Насправді це потребує додаткового вивчення. Тобто, і щоб не було цього е, хитання від крайнощів до крайнощів.
Мгм.
Тобто, треба розуміти, що ну, війна має багато вимірів і багато складників. І забезпечення макроекономічної стабільності також має значення. Ну, а макроекономічна стабільність, зокрема, потребує е, податків, робочих місць. Ну, плюс значна частина тієї допомоги, яку ми отримуємо від європейців, ми не можемо її, наприклад, використати, вона є цільовою, ми не можемо використати її для мілітарних цілей. Але для витрат, використати кошти державного бюджету свого, грубо кажучи, ми вже можемо. Тобто, і дуже часто є така ситуація, коли гроші ми отримуємо на будівництво доріг, будуємо дороги, з цього сплачуємо податки, наповнюємо державний бюджет, і з державного бюджету вже купуємо ці товари мілітарного призначення.
Так.
Про це треба пам'ятати. Тобто, ну, є нюанси, одним словом. Тобто, не всі кошти, всі кошти ми не можемо витратити на дрони. Ну, це треба розуміти. По-перше, є закон зменшення граничної корисності. Да? Е, ну, і це потребує додаткового, додаткової деталізації. Зрозуміло, що такі заяви, які ми чули минулого року у виконанні лідера фракції Європейської солідарності у Київській Раді, да, про те, що ну, війна то хай війна, а ми, місто має жити своїм мирним життям. Зрозуміло, що такі заяви не спонукають адекватному реагуванню на подібні проблеми. Тобто людей реально це тригерить, да, якщо говорити сучасною мовою. Ну, тому, да, чи є якісь можливості, треба шукати можливості для того, щоб дійсно максимально використовувати всі наявні у нас ресурси е, під одним кутом зору. Сприяє це нашій перемозі чи не сприяє цій перемозі? Мені здається, що безумовно так. Але я би не став бути таким категоричним, що ми повинні дійсно там, ну, будь-які інші витрати сприймати різко негативно. Тому що, повторюся, це може бути опосередкованим інструментом для того, щоб потім використовувати оці, ну, це ж економіка, правильно? Тобто воно має бути обертатися, щось створюватися. Те, що ми створюємо, потім використовуємо на війну. Ну і безумовно, що от в цьому контексті я просто хотів би, знаєте, ще звернути, на мою думку, на дуже важливий зараз процес, що збирають кошти, в контексті нашої ж дискусії, збирають кошти на те, щоб виробляти оці от так звані морські малюки від Служби безпеки України, які вже продемонстрували свою ефективність на полі бою.
Так.
І в акваторії Чорного моря, і цей Керченський міст, да, вже від них трохи потріпав. Ну і після того Малюк сказав, що, ну, голова Служби безпеки, що цього моста там не буде. От давайте допоможемо зробити, щоб його там не було, і будемо, ну, допомагати, внесемо свою лепту в, знову ж таки, створення цих дронів.
Мгм.
І в цьому контексті, знову ж таки, можна поставити питання, а чому от я, наприклад, сам, да, доначу на цей проект, до речі, сьогодні буквально перераховував гроші. Закликаю інших, да, донатити. Ну, а чому в той же час ми бачимо ситуацію, коли там мільйони, десятки мільйонів гривень не використані? Чому ці гроші не можна було туди е, використати? От якщо чесно, я схильний думати, що це просто гроші, ну, якогось цільового, ну, спрямування. Тобто, якщо б їх можна було використати, то їх би використали.
Мгм.
А якщо їх було можна використати і їх не використали, оце проблема. Оце дійсно тоді треба з'ясовувати і, ну, мабуть, робити якісь організаційні кадрові висновки. Ну і плюс, знову ж таки, слухайте, ну, є оце от фішка постійна, коли всі капітальні витрати на четвертий квартал, <laughs> розумієте? Коли гроші виділяють, а їх вже не встигають, грубо кажучи, ну, використати. Тобто це, повторюсь, оце те саме структурні проблеми. Тобто і було б, от серйозно, ну, дуже, ну, треба бути наївним для того, щоб думати, що там тридцять років держава перебувала в стані ерозії і деградації, а тут раптом в стані війни, а це гостра криза, яка потребує максимальної напруги, ми раптом почнемо, ну, дуже демонструвати дива ефективності. Ну, як ото Ілля Муромець, да, тридцять три роки лежав на печі, да, тобто, а тут раптом став і, і став там, я не знаю, просто богатирем. Так не буває. Тобто українська держава, ну, в, в своїх інституціях, ну, тобто вона на сьогоднішній день проводить, проходить, ну, жорсткий взагалі, ну, стрес-тест. Ну, і щось, ну, не пройде його. Ну, тобто це нормальні, якби, абсолютно речі.
Так, пане Валентине.
Тому о, прикро, безумовно, ця інформація не надихає, не може не викликати щонайменше е, занепокоєння. Але я був все-таки був би, ну, не робив би категоричних і таких, ось, знаєте, передчасних висновків про те, що, ну, це там однозначно якісь там злі наміри, або там, як казав герой одного мультфільму, проделки Фікса. Ні, треба розбиратися.